Розпаковка. Сьогодні ми з вами оглянемо ще наші поповнення в колекції. Це ми придбали в Укргазбанку сьогодні. Подивіться, будь ласка, ось така пам'ятна медаль «Об'єднані заради справедливості» дві тисячі двадцять третього року. Матеріал Нейзильбер. Ось так вона виглядає, ця монетка. Також монета номіналом п'ять гривень з нагоди сторіччя Національного наукового центру Інститут судових експертиз Бокаріуса. Ну і достався ще український борщ. Монета також номіналом п'ять гривень. Як бачите, ось так вона виглядає. Попередньо ми вже викладали відео з оглядом даної монети. Ще одна монетка «Сміливість бути ЮА». Також номіналом п'ять гривень, матеріал Нейзильбер. І отримали від Національного банку України ось таке замовлення. Зовсім недавно купили. Добре, що я акуратно відкрив. Раз. Так, це, як завжди, чек. Це вже не потрібно. Монета Головне управління розвідки номіналом п'ять гривень. Так. Ціна сімдесят гривень, сувенірна банкнота сто гривень і дев'яносто вісім гривень головне управління. Ось така банкнотка. сто гривень. Пам'ятна. Вона, за неї нічого не купиш. Це сувенірна банкнота дві тисячі вісімнадцятого року. З нагоди сторіччя Української Народної Республіки. Так вона виглядає. І обратна сторона. Так що, що у нас? Купюра, Головне управління розвідки, Сміливість бути ЮА, український борщ, Бокаріус і медалька «Об'єднані заради справедливості». Ось сьогоднішня наша розпаковка. Якщо вам сподобалося, обов'язково не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку. І якщо не важко, напишіть комент. Це підтримує розвиток нашого каналу українського Ютуба. До зустрічі!